Привіт, друзі! Радий вас бачити! Дякую вам за лайки, за підписки і за ваші реакції та коментарі. Сьогодні ми трішки поговоримо про помаранчеве вино і попробуємо вино від української виноробні A O Wine. Поїхали! Червоне вино роблять з червоного або з чорного винограду, а біле вино роблять з білого винограду. Тут все просто. Але є одне але. А якщо ви розкусите ягідку каберне, наприклад, так, тоді ви побачите, що вона має білу м'якіть, отже, має білий сік. Тобто з чорного винограду можна зробити біле вино. Так-так, з чорного винограду біле вино. Хоча є деякі сорти винограду, такі як сапераві або одеський чорний, в яких м'якіть є також червоною. І тому, коли роблять червоне вино, настоюють сік винограду на цих шкірках, і від цих шкірок вино отримає колір. При виробництві білого вина сік практично відразу відділяють від м'якоті і того всього іншого. Це робиться для того, щоб зберегти свіжість. А коли роблять рожеве вино, трішки, зовсім трішки настоюють виноград, сік винограду на шкірках, добивається потрібного кольору і тоді вже далі роблять рожеве вино. Звісно, можна робити рожеве вино, змішуючи вже готове червоне вино з білим вином, але такий спосіб дозволений не скрізь. Так ось, помаранчеве вино – це тоді, коли ми робимо вино з білого винограду по технології червоного вина. Тобто ми беремо білий виноград, настоїмо трішки на шкірці, терміни та час настоювання вирішує сам винороб, тільки він вибирає стиль майбутнього вина. Від такої процедури ми отримуємо вино з білого винограду з більш насиченим кольором, ароматом і шорсткими гарними танінами. Якщо ми візьмемо один той самий сорт винограду і зробимо з нього біле вино та помаранчеве вино, воно будуть просто радикально іншими. Якщо бажаєте більше з головою зануритись в помаранчеве вино, рекомендую книжку Amber Wine. І, звісно, побільше пробувати помаранчевого вина. Що зараз ми і зробимо? Знайомтесь, вино від української виноробні A O Wine. A O Wine – це вина мінімального втручання. Що це означає? А те, що в пляшці лише ферментований виноградний сік, без додавання сірки, іншої різної хімії, фільтрації та промислових дріжджів. Отже, це вино повний феншуй. Це вино зробили з грузинського сорту винограду ркацителі, який прекрасно почуває себе на південних українських землях. Виноград зібрали у жовтні дві тисячі двадцять першого року, потім сік винограду настоявся на шкірках, мацерувався, як кажуть, двадцять днів, а вже розлили це вино у серпні дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні самий день його відкрити. Що цікаво, на фотографії один з засновників цієї виноробні. Як пишуть книжки і досвід, як підказує, а помаранчеві вина можна пити при кімнатній температурі. Це приблизно дванадцять-п'ятнадцять градусів. Так воно краще розкриває свою ароматику і смакує. Оп. Так, де мій? О, готово. Дуже-дуже цікаво і те, що це воно мені подарувало на день народження. Тому зараз я спробую свій подарунок. Свіженьке. Трішки цитрусів, ніби жовта сливка, айва. І так мені здається, що трішки, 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 трішки зовсім кропчику. Я вже в передчутті. Що цікаво, що з кожним обертом бокалу вино відкривається по-новому. Дещо додається, дещо змінюється. Це вказує на те, що дійсно воно дуже гарно зроблено, і винороб, і виноградарі гарно постаралися. Ах, вино просто супер. Приємна, чудесна медова кислотність. Таніни ледь-ледь-ледь-ледь. Кислотність просто пощипує все піднебіння, язик і все, що в мене є у роті. Воно просто вау. Те, що треба цієї похмурої трішки зими. Воно залишає дуже приємний післясмак. Він триває і а, триває. І дуже гастрономічно. От прям мені вже захотілося з'їсти, можливо, якусь сирку чи якогось легенького такого хамунчику, можливо, курятини, ну просто щось з'їсти. Але можна пити і просто так. AO wine, дякую, ви зробили дійсно прекрасне вино. Але від себе додам, що воно вже кінчилося. Тому наперед скажу, що підписуйтесь на сторінку A O wine, я посилання відправлю в коментарях і зможете слідкувати за розвитком цієї молодої прикольної виноробні. Мені дуже подобається куштувати вина дуже молодих виноробень або тих, яких ви просто так в магазинах не знайдете. А так це потребує часу, потребує пошуків, але класно, коли ви можете спостерігати за розвитком вина, винороба, виноробні, власне, з початків. І навіть якщо деколи в них не все вдається, це як дивитися за дитиною, яка зростає, якої потім прорізаються зубчики, яка починає ходити. І в цьому кайф роботи з вином. Скажу, що в Україні є достатньо багато виноробів і виноробень, які експериментують, власне, з помаранчевим вином. А це Стаховський, Father and Wine, Шабо, Бейкуш, Дідінішвілі, Трипільське Нево і ще багато інших. А, звісно, я буду про них говорити, але не все відразу. Отже, треба пробувати. І цей чарівний корочок відправляється в скарбничку корочки, які ми будемо разом дегустувати у майбутньому. Ставте лайки, вподобайки. Якщо є питання, звісно, задавайте. Цьом, пока!